В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у пекло. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, спільноту святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас та цілого світу. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, змилуйся над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, змилуйся над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, змилуйся над нами і над цілим світом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.